Коли, наприклад, ваше оточення, ваша сім'я вас не розуміє від слова зовсім, коли всі ваші натхнення, коли всі ваші мрії висміюються, знецінюються, це про вибір. Лишатися в такому оточенні або піти з нього, дати собі можливість опинитися в іншому просторі, серед інших людей, де ваші якості, де ваш підхід, ваші знання будуть цінними. Тому що життя, по суті, вас інколи виштовхує з місць, які ви давно виросли. І інколи це наша власна сім'я. У всіх різна ситуація, і тільки і виключно тому, що ви рідні по крові, не змушує вас покласти своє життя на алтар того, щоб задовільнити чужі потреби. Це завжди про вибір, який ми маємо приймати. Хто ми є? Ми жертва обставин, чи ми все ж таки духовна суть, яка проявляє свій божественний творчий потенціал у цьому світі, вчиться проявляти його, пригадує, ким є насправді.